Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Розпочався Великий піст, і, напевно, це є час, ну, такого глибшого шукання Бога. І тому Слова Божого в цьому часі має бути дуже багато. Також маю трошки більше вільного часу і можемо знову зустрічатися в наших записах. Сьогодні маємо Євангелію від Матвія, шостий розділ, вірші з 1 по 6, а пізніше з 16 по 18. Вважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Така Євангелія на сьогодні. Ця Євангелія стосується трьох речей: молитва, милостиня і піст. <clears throat> Ну, це є такі добрі речі, які дозволяють нам, ну, так, налаштовувати такий добрий зв'язок. Молитва – це є зв'язок з Богом, милостиня – це є зв'язок з нашими ближніми, і піст – це є віднесення до самих себе, правда, праця над собою. Ми пам'ятаємо ту Євангелію, в якій Ісуса запитують, чому твої учні не постять. Ми пригадуємо ту атмосферу, правда, Ісус покликав учнів, ходить з ними, повчає, сідає за стіл, їсть з ними.
Тобто, ну, такі ці обіди разом з учнями, вони пригадують бенкет, який, ну, в Євангелії представляє такий образ майбутнього життя разом з Богом, що десь там в раю ми віч-навіч будемо з Богом спілкуватися, сидіти за одним столом. Правда? Тобто це такий ідеальний якби опис перебування людини з Богом. І це відбувається в Євангелії. Тоді, коли до учня звертаються, чого твої учні не постять? Ну, тому що молодий з ними, тому що вони вже, як би можна сказати, переживають те, що люди переживають зазвичай в раю. А ви хочете, щоб вони в цей момент постили, сидячи поруч з Богом, сам Бог їх запрошує, будь ласка, сідайте, частуйтеся. І вони цим насолоджуються максимально. Але, каже Ісус, коли їм заберуть молодого, ось тоді вони почнуть постити. Я думаю, що, ну, те, що хоче Ісус сказати, що піст – це є справа тих, які, ну, в якийсь спосіб загубили свого молодого, загубили свого Господа десь, ну, як би сказати, в їхньому серці не є так, як було колись раніше. Да, так як в книзі Откровення там до одної з церков Ісус звертається і каже: «Маю тобі за зле, що ти втратив свою першу любов, перше кохання». І Великий піст – це той час, коли ми дійсно намагаємось віднайти це перше кохання, віднайти Господа. Працюємо над тим, щоб це зробити. І так як Ісус нам сьогодні, ну, підказує, варто це робити в трьох напрямках. Правда, молитва, насамперед молитва. Тому що на молитві людина, ну, вона зустрічається з Богом, зустрічається з тим, хто неї створив. Ми були створені на образ і подобу Божу. Отож, коли ми на молитві, то ми, ну, якби стоїмо перед тим, хто знає, які ми маємо бути. Да? І ми так само усвідомлюємо собі, хто ми. Коли ми стаємо на цю молитву перед Господом, ми знаємо, що ми є недосконалі і обмежені, і на молитві стаємо перед тим, хто є досконалий, і хто є, ну, вічний, нескінченний. І там людина дійсно починає бути сама до себе подібна. Да? Ми знаємо, що Ісус навчив нас молитви «Отче наш». Ця молитва заохочує шукати не своєї волі, на молитві тільки волі Отця. А в Євангелії від Луки ми пам'ятаємо, що якби ця молитва «Отче наш» розпрацьовується, пояснюється Ісусом і закінчується тим, що Господь хоче нам дати Духа Святого. Пам'ятаємо, да? Чи ви, там, будучи батьками, коли син просить у вас хліба, дасте йому там змію, чи коли яйце, то скорпіона, правда?
Ну то якщо ви такі погані, а можете добре давати своїм дітям, то наскільки ж більше Бог Отець дасть Духа Святого тим, хто в нього просить. Да, і от молитва, ну, якщо ми дійсно шукаємо на ній Божої волі, то молитва – це, по суті, час, в якому Господь хоче нам дати Духа Святого. Тобто того Духа, який дійсно надихатиме, підказуватиме, ну і про нього варто просити на молитві, ну, бо дійсно, так як казав теж святий Павло, правда, ми отримали Духа, який кличе десь там зсередини нас «Авва, Отче». Да, тобто робить з нас справжніх дітей Божих. Да, і от це є те, до чого має молитва вести. І, ну, на цій молитві ми дійсно віднаходимо Бога і віднаходимо себе одночасно, як дітей Божих. Пізніше наступний момент – це є милостиня. Ну, Господь, коли ділив різні, ну, не знаю, здібності між людьми, зрозуміло, що він не міг дати всім справедливо, однаково. Когось в чомусь обдарував, когось в чомусь обмежив. Але, власне, те, що ми є братами, маємо бути братами тут на землі, це має допомагати нам вирівнюватись. Кожний має служити тим, що вміє, що може, ділитися тим, чому йому Бог дав більше. І тому милостиня – це не завжди йдеться про гроші, але завжди треба поділитися тим, що ти більше маєш. Да, якщо ти, не знаю, ближчий в спасінні, більш пізнав Бога, ділись пізнанням Бога з тими, хто його не знають. Якщо ти краще розумієш якусь ситуацію, будь ласка, ділись своїми знаннями з тими, хто не розуміє цієї справи. Ну і так само, якщо ти в матеріальному якось тобі легше даються гроші, ніж твоїм ближнім, ну так само треба вміти поділитися тими самими грошима. Да, або так само, якщо хтось приходить і ми бачимо, що ця людина спокійно може заробляти своєю працею, але вона цього не робить, вона привикла дурити ближніх, правда, і жити тільки тим, що їй люди дають. Ну, то для такої людини справжнім добром буде вивести неї з цього состояння, да? Може звернути їй увагу, що, слухай, ну зараз всім важко. І є, наприклад, самотні жінки, які мають трьох дітей в часі війни і якось дають собі ради, бо весь час, наприклад, працюють, а ти не працюєш. Це теж треба вміти сказати нашим ближнім. Да, бо часом теж легше заплатити їм якусь невеличку суму, відкупитися, правда, і відправити, нехай, і підтримати їх, на жаль, на тій самій дорозі, на якій вони вже і так знаходяться. Да, і остання справа – піст.
Це теж, ну, так як ми сказали, це і будування відносин до себе, такий добрий зв'язок з собою. Ми все ж таки повинні пам'ятати, що не самим хлібом житиме людина, тільки Словом Божим. Тобто, ну, хліб – це те, що підтримує наше життя, а піст, можна було б сказати, що це якби скорочує наше життя, але ні. Піст, навіть добрий піст, як така дієта, так грамотно, як би сказати, ну, коли людина дійсно переживає якісь такі більші пости, то вона відчуває, що навіть здоров'я повертається до неї, не лише душі, але теж і тіла. Правда, але ну, насамперед людина відчуває, чи якось пригадує собі через піст, що ми не є носіями життя. Ми повинні його підтримувати через їжу. Бог є тим, хто дає життя, і власне, піст пригадує про це. Так само піст, це, можна сказати, є така молитва тіла, що ми так сильно шукаємо Господа, що дивись, Господи, у нас навіть апетита немає. Да? Дай нам те, про що ми просимо, дай нам Духа Святого, дай нам направді якось позбиратися, віднайти Тебе в нашому житті. Да? І ми для того постимо. Власне, але ці всі три справи, як Ісус сьогодні наголошує, ну, вони повинні бути щирими. Вони повинні робитися перед Богом. Найкраще, щоб люди цього всього не бачили. Да, коли даєш ялмужну, нехай права рука не знає, що робить ліва. Тобто нехай це буде навіть таємниця для частини тебе. Да, і так само, коли молишся, закрийся в своїй кімнаті. Правда, і так само, коли постиш, не роби якогось такого сумного вигляду, щоб люди побачили, що ти постиш. Ну, бо це буде єдина твоя нагорода. Люди побачили, оцінили і все. На жаль, є такі люди, яким, власне, про це йдеться, коли вони моляться десь там на перехрестях, правда, чи коли постять, чи коли дають милостиню. Ну, за кожним разом це може бути, що ми вшановуємо не Бога, правда, шукаємо не Бога, а шукаємо себе. Да, наприклад, ну, от, хтось може побачити мене, який там довго молиться, і скаже: о, дивіться, який він, яка ця людина велика, бо вона стільки молиться, вона стільки добра робить, вона стільки, правда, милостині робить. Ну все, ідеальна людина. Але, на жаль, Ісус каже, оце буде ваша єдина нагорода, якщо ви це все робите заради того, щоб люди вас бачили. Грецькою мовою є таке слово офтальмодулія, тобто служіння окові, служіння образу. Да, тобто ми будуємо із себе образ якийсь і, ну, йому служимо. І ми все присвячуємо для цього образу. І ми робимо все, щоб люди побачили цей образ, да, і нас похвалили.
На жаль, ну, це є таке шукання порожньої слави в людей. Коли ми стаємо перед Богом, то ми дійсно якби стаємо перед таким правдивим дзеркалом. Воно нам показує все повністю, хто ми є, що ми є, які ми є, чого в нас повинно бути більше, чого повинно бути менше. А ставання перед людьми, як перед дзеркалом, це так, якби два дзеркала поставити одне напроти одного, правда, і там дійсно вони будуть відбиватися, ці відбиття, так в нескінченність, але це буде така нескінченність дуже порожня. І так само слава людська, ну, вона дуже порожня. А, на жаль, є такі брати і сестри, які є страшенно залежні від того, чи їх похвалили, чи їх помітили. Ну, це дійсно таке якесь, як би це можна сказати, що ми є невільниками чужої думки. Ми є рабами, що ми служимо для того, щоб хтось нас похвалив. А це і є ну, ідолопоклонництво, тільки що цим ідолом стає наш такий образ в очах світу, в очах людей. Правда? І тому Ісус сьогодні говорить, ну, по-перше, що треба робити і що не треба робити. Бо добрі речі, вони є добрі, правда, коли ми їх робимо щиро. І може бути таке, що молитва, піст, правда, і милостиня можуть бути поганими речами, тому що вони роблять, тому що ми робимо їх, ну, не ради того, заради чого їх варто робити. Да, тобто шукаємо себе, а не шукаємо Бога. Тому про це сьогодні, на цьому сьогодні Ісус наголошує в цій Євангелії, за кожним разом говорячи, ну, не робіть цього перед очима людей, тільки дійсно шукайте Бога. Правда, відчуйте, що Бог вас любить, і вам любов інших людей, ну, не потрібна. Ви маєте славу дітей Божих. Да? Шукати слави в очах людських – це дуже марна справа і дуже така, ну, недобра. Вона не веде до життя, вона навпаки веде від справжнього життя дітей Божих. Дякую, це все на сьогодні. Да, хто витримав до кінця, заохочую, правда, поширювати, коментувати, ставити вподобайки. Да, хочеться, щоб ми в цьому Великому пості разом попрацювали, що ці Євангелії десь там ширяли в інтернеті, щоб люди могли на них частіше якось там потрапляти. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!